Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас на устах. Сьогодні ми поговоримо про пасажирський літак. Щоб зустріти пасажирський літак, тобі доведеться прийти до аеропорту. Саме тут пасажири можуть зайти на борт літака. Опинившись біля аеропорту, першим, що ти побачиш, це буде авіатермінал. І його називають аеровокзал. Біля терміналу можемо побачити башту авіадиспетчера. Саме тут керують рухами літаків. Для літаків є спеціальна дорога, по якій вони набирають швидкість перед тим, як злетіти в повітря, і вона має назву злітна смуга. В літака є місце, де він відпочиває перед своїм польотом. Воно має назву ангар. В ангарі збирають та ремонтують літаки. А чи знаєш ти, з яких частин складається літак? Шасі – це величезні колеса літака, завдяки яким літак набирає величезну швидкість ще на землі перед тим, як злетіти у повітря. Фюзеляж – це корпус самого літака, всередині якого розташований пасажирський салон. Ще є два крила, завдяки цьому літак тримається у повітрі. Найголовніше – реактивні двигуни, саме завдяки ним рухається літак. Спереду літака розташована кабіна екіпажу. Саме звідси пілот керує літаком та завдяки різним пристроям може спілкуватись з диспетчерами. Ззаду у літака є хвіст. Хвістове оперіння робить літак стійким та керованим. Я пропоную зробити разом зі мною літачок з паперу. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Ваші пальчики готові транспорт називати? Наші пальчики все знають. Швидко транспорт упізнають.
Кермо, колеса, світять фари. Автобус це шумить шосе. Тролейбус ріжки він везе, а корабель свій курс міняє. Ось так літають літаки, чекають рейки поїзди. По коліям стучить трамвай. В метро квіток не забувай. Човник, катер на воді. Молодці, долоньки всі. Для роботи нам потрібен аркуш паперу синього кольору, заготовки з паперу. Спочатку викладаємо, а потім приклеюємо хмаринки. Потім папір прямокутної форми складаємо навпіл, кути змащуємо клеєм, приклеїмо крила та хвіст літачка. За бажанням робимо оченята. Ось такий літачок в мене вийшов. З нетерпінням чекаю фото ваших поробок. До зустрічі!